Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію по акції 2 мішечка за ціною одного. Купуєте один мішечок блузок під кодом 182 та другий мішок блузок з цієї ж позиції отримуєте в подарунок. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари, вага мішка 25 кг, а вартість не за один, а відразу за два мішечка становить лише 40 доларів. Це неймовірно вигідна пропозиція. Не втрачайте можливість заробити разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Шановні клієнти, повторюємо, вашій увазі зараз представлена акційна позиція під кодом 182 блузки. Присутні всі розміри, різноманітний іде модельний ряд. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій, новинок літнього сезону, позицій за зниженими цінами. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 182 блузки. І дана позиція зараз іде на акції 2 мішечка за ціною одного. Купуючи один мішок блузок, другий з цієї ж позиції блузок ви отримуєте в подарунок. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою.
Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, для замовлення необхідно написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій.
Дякую.
Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом <clears throat> 182 блузки.
Будеш читати?
Блузки йдуть всіх розмірів.